Це не примусова мобілізація, що ми змушуємо когось іти. Да, є певний фінансовий стимул, і він, я впевнений, що для таких молодих людей відіграє певну роль. От, але з іншої сторони, ну, нещодавно там, і воно постійно попадається, оці кадри з окупованих територій, як наших дітей колишніх наших, можливо, співвітчизників, а можливо, ще до сих пір співвітчизників, ну, дивлячись, хто там взяв який паспорт ще. От, їх вже наряжають у військову форму, там затягують всяке там формування, ці юнармія і тому подібне, або проводять з ними якісь теж вже, можна сказати, такі вишколи і готують їх до служби тільки вже в окупаційній армії. Ну, якщо ми не хочемо до цього дійти, ми змушені приймати такі, можливо, для когось важкі і десь і непопулярні кроки, але залучати, ну, ми не залучаємо примусово, ми залучаємо, максимально дозволяємо зробити самому усвідомлений вибір і прийти в Збройні Сили.